Взагалі, коли мене бачать серед коміків, зазвичай думають, що хтось прийшов з мамою. Але ні, мої діти такою займаються. Є такі люди, які не люблять просити. Не люблять просити, люблять цитувати Булгакова «Ніколи нічого не проси». Дуже їм дякую від людини, яка не вміє казати «ні». А є люди, які прям люблять просити, і вони цитують Біблію «Проси і дасться вам». Вони ще додають «Не треба чекати подяки від них». А я це не розумію, бо я це ж для цього і роблю, для подяки. Як кажуть, треба так, щоб ліва рука не знала, що робить права. Це не про мене, це про інсульт. Намагаюсь схуднути і записалась на марафон схуднення. Ви знаєте, що це? Це коли цілий місяць тобі розписують, що їсти, коли їсти, скільки їсти. І обіцяють через місяць мінус 10 кілограм. А на наступний день прилетіла реклама ще одного марафону схуднення, і там обіцяють мінус 15. Я записалась на обидва. Чекаю результату. Відмічала з чоловіком річницю. Не тому, що у нас була річниця. Ми не пам'ятаємо, коли в нас річниця. Тому кожен раз святкуємо, коли в нас є що випити і чим заїсти. І згадувала, як все починалося. Як я перший раз вділа його сорочку, потім як він перший раз вдів мою сукню. Я вже не влажу в його сорочки, а він досі носить мої сукні. Бісить, що вони йому пасують більше, ніж мені. У нас така стадія відносин, коли я не соромлюся в ресторані замовляти те, що хочу з'їсти, а не те, від чого не буду пердіти. Пердіти теж не соромлюсь. Зазвичай приносять тарілки, я пробую, що у мене, що у нього, і ми міняємось. Думаю, що буде далі? Він буде доїдати мої ліки, бо в мене нема апетиту сьогодні. Чи я буду його щелепою колоть горіхи. Потім, коли він помре, я буду зберігати в своїй кімнаті урну з його прахом. Скажу доньки, щоб не витрачала, потім просто досипе мене до нього.
І чоловік на річницю подарив мені якусь херню, а я ненавиджу, коли він робить мені подарунки, тому що мені потрібні всі його гроші. І знаєте, що треба дарити людині, щоб вона прямо запам'ятала? Ну, щоб прямо розказувала про ваш подарунок. Даруйте якесь гімно. От дивіться, в моєї доньки вже є своя донька, моя свекруха вже померла, а я досі розповідаю про її подарунок. Вона мені подарувала ванночку для купання дитини, в якої купала свою дитину, тобто мого чоловіка. Потім квасила огірки, потім збирала дощову воду, потім вирощувала квіти. Коли народилась моя донька, вона просто витряхнула землю, прив'язала рожевою стрічкою і подарувала. Я дивуюсь, чому не подарувала баклажку з водою, в якої накупала чоловіка і поливала квіти. Моя онука достигла віку згоди. Вона погодилась у нас на ночівлю без мами. Я кажу, в нас одне ліжко, ми не помістимось. Вона каже, ну мені хватить місця. В результаті на ліжку спав кіт, ми всі втроєм в коридорі. Попалася книжка про порно. Як розмовляти з дітьми про порно. І це дивно. Ну, в моєму дитинстві це було не прийнято з дітьми розмовляти. Уявити в моєму дитинстві книжку з такою назвою неможливо. Ну, якби була книжка, вона б називалась «Як пиздити дітей за порно». З ким говорили батьки про порно? Є такі? Поговоримо. Мені теж про порно нічого не розказували, мені показували. Знаєте, в мене вдома брат і батько ходили в трусах. І є такі труси Victoria's Secret, а в них були труси батя No Secret. І те, що я там бачила, воно не було красиве. Це була профілактика раннього статевого життя. Бо в мене секс стався тільки після того, як я вийшла заміж, ну там вже довелось. Дякую.